Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу розказати вам про дуже круту штуку – плямовивідник від компанії Ultimate FR4. Насправді крутезний препарат для видалення п'ятен. Такого формату, як нафтопродукти, бензин, дизель, пластилін, маркер, кулькова ручка, фарба. Видаляти можна як з пластику, шкіри, тканини. Звісно, ним потрібно працювати делікатно, незважаючи на те, що він має нейтральний рівень pH, ну, точніше, він його взагалі не має. Має дуже приємний запах, цитрусовий, досить сильний, ефективний, тому раджу з ним працювати доволі делікатно. Тобто на невеликій ділянці, якщо це шкіра, якісь делікатні деталі салону, пропрацювати спочатку невеличку ділянку, перевірити, чи він не пошкоджує сам матеріал, і далі делікатненько пропрацьовуємо, щоб все у нас було дуже гарно. Якщо маєте велике забруднення, ну, скажімо, у вас там пролився бензин в багажнику чи типу щось такого, можете його розбавити 1 до 2, для того, щоб мати більшу кількість, відповідно пропрацювати більшу ділянку. Як з ним працювати, покажемо далі. І так, тепер перейдемо до практичного застосування FR4. Це плямовивідник від компанії Ultimate. Єдине, хочу зауважити, досить активний плямовивідник, і я не рекомендую його використовувати у великій кількості, тобто замочувати пляму на таких матеріалах, які мають поролон. Чому? Тому що поролон може вступати в реакцію з ним і, відповідно, набухати. Ситуація навіть не в тому, що його не можна застосовувати, можна, але робіть це правильно, у невеликій кількості, тобто не заливайте до того стану, коли його вже там просто, як то кажуть, ну, геть зовсім багато. Робіть цю роботу делікатно, і все буде просто чудово. Так само зі шкірою, якщо маєте якийсь фломастер або кулькова ручка на сидіннях, на світлих, застосовуйте його делікатно, тобто невелику кількість на мікрофібру і легенькими рухами прибирайте забруднення. І у вас все вийде ідеально. Як його застосовувати, зараз покажемо на цьому авто. І так, маємо ось такі забруднення на стелі та на стійці. Наскільки я розумію, то, мабуть, залишки фарби, а це у нас фломастер. Тепер будемо його застосовувати. Отже, маємо декілька плям у автомобілі. Тут у нас фломастер, на стелі маємо фарбу і продемонструю, як з ним правильно працювати. Тобто маємо мікрофібру, відкриваємо клапан, невелику кількість даєте на фібру і починаємо потихеньку забирати. Відповідно, якщо робити все згідно інструкції, у вас все вийде на 100%. А ми продовжуємо. Даємо також невелику кількість і тепер прибираємо зі стелі.
Краще використовувати, просто потрошки додавати у невеликій кількості і максимально делікатно пропрацьовувати. На стелі вже все підсохло і можете побачити результат. Відповідно, ніяких забруднень у нас немає. Також хочу розповісти вам ще декілька особливостей про FR4. Їм також можна видаляти залишки клею з кузова автомобіля, або з вікон, або залишки якихось наклеєк і так далі. Він також з ними досить ефективно справляється. Ну, саме головне, підтримайте український YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, робіть максимум для того, щоб розвивався український YouTube. А ми, відповідно, будемо робити для вас багато цікавого контенту. І саме головне, доглядайте за вашим автомобілем правильно разом з Ultimate.